Життєвий шлях людини, якщо йти ним неухильно, веде до певного кінця, мовив Скрудж. Але якщо людина зійде з цього шляху, то й кінець буде іншим. І так само може змінитися й те, що ти показуєш мені зараз, чи ні. Але привид і далі мовчав і стояв непорушно.
Повну версію аудіокниги вже можна прослухати на каналі.
Увесь тремтячи, Скрудж на колінах підповз до могили і на зарослій травою кам'яній плиті, куди вказувала рука привида, прочитав своє власне ім'я. Ібенезер Скрудж. То це був я, той, кого бачили ми на смертному одрі, скрикнув він. Рука вказала на нього і знову на могилу. Ні, ні, духу! О, ні! Рука більше не рухалася. Духу! Заволав Скрудж, хапаючись за полу його одежі. Вислухай мене, я вже не той, яким був, і я вже не буду таким, який став би, коли б не зустрівся з тобою. Навіщо показуєш ти мені все це, якщо мені нема порятунку? І вперше за увесь час привидова рука ледь помітно здригнулася. Добрий духу, благав його Скрудж, розпростершись перед ним на землі. Ти жалієш мене, сама твоя природа закликає тебе до милосердя. Скажи ж мені, що, змінивши своє життя, я ще можу врятуватися від такої долі. Милостива рука затремтіла. Я шануватиму Різдво у своєму серці і зберігатиму пам'ять про нього весь рік. Я спокутую своє минуле сьогоденням і майбутнім, а спогад про трьох духів завжди житиме в мені. Я не забуду цих уроків, не зачиню свого серця для них. Скажи, що я можу стерти напис із цієї могильної плити. Наче в агонії, Скрудж схопив привидову руку. Привид спробував звільнитися, але розпач додав Скруджеві сили, і він міцно вчепився в руку. Однак привид таки виявився дужчим і відіпхнув Скруджа від себе. Здійнявши руки в останньому благанні, Скрудж знову просив змінити його обличчя змінилося.
що привидове
Його каптур і мантія зморщилися, обвисли, весь він якось скуклився і перетворився на різьблене бильце ліжка.